Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Запрошую на польсько-український розмовник. Хто і чому вивчає польську мову? Чи польська мова була колись модною? Чому і коли? Чи є у світі народи, які можна назвати прихильниками польської мови та культури? Дослідження на цю тему проводить доктор Пьотр Каяк із Центру вивчення польської мови та культури для іноземців Варшавського університету Polonicum. І про це він буде розповідати в нашому ефірі сьогодні. Теж хочу поговорити про традицію викладання польської мови для іноземців. Тож сьогоднішній польсько-український розмовник має характер не практичний, але радше теоретичний. Але спочатку кілька слів про Центр вивчення польської мови та культури для іноземців «Polonicum». Центр має довгу і багату історію. Вона розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, і саме тоді у Варшавському університеті було проведено перший післявоєнний літній курс польської мови. Учасниками стали іноземні вчені-славісти з п'ятнадцяти країн. Це були філологи, котрі у своїй праці зосереджувалися на дослідженні слов'янських вивченні слов'янських мов. Таким чином, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Варшавський університет повернувся до події, що відбулася чверть століття перед тим у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, коли вперше в Ягеллонському університеті в Кракові організовано багатотижневий літні курси польської мови та культури для іноземців. Наступні курси проводилися у Варшавському університеті, теж у співпраці з Ягеллонським університетом і Познанським університетом. А назва «Polonicum» використовується у Варшавському університеті з кінця п'ятдесятих років минулого століття. Центр виконує свою місію вже десятиліттями, сімдесят років, незалежно від структурних змін, яких зазнав університет. Гостем польсько-українського розмовника є доктор Пьотр Каяк із Центру польської мови і культури для іноземців Варшавського університету «Polonicum». Чи польська мова належить до популярних мов? Від цього запитання хочу почати нашу розмову.
To zależy, jak chcemy zdefiniować popularność, bo cały czas musimy pamiętać, że język polski to jednak język rzadziej nauczany na świecie i oczywiście możemy spotkać skupiska Polonii, możemy spotkać Polaków, którzy nie używają języka polskiego jako pierwszego języka, ale ze względu na procesy globalizacyjne,
Це залежить від того, як ми визначаємо саме слово «популярність». Варто пам'ятати, що польська мова не належить до групи мов, які масово вивчаються у всьому світі.
Звісно, ми можемо зустріти представників Полонії, польської діаспори, тобто осіб польської національності, котрі народилися і проживають за кордоном, і для них польська мова не є першою, вони нею не користуються у повсякденному спілкуванні.
Tak upraszczając, jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego na świecie i jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego na świecie. Jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego na świecie.
І ці люди, власне, вирішують вивчати польську мову на курсах, щоб знати мову своїх предків.
Jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego na świecie.
Натомість, і хочу це зауважити, польську мову вивчають не тільки представники Полонії, але теж іноземці, не пов'язані з Польщею, котрі не мають польського походження.
Jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego na świecie. Jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego.
І гроно цих іноземців збільшується, і країни, з яких походять студенти, трішки несподівані.
Jest zdecydowanie więcej prawdziwie cudzoziemskich użytkowników języka polskiego na świecie i to czasem w takich zaskakujących obszarach.
Тобто, які це країни?
Na przykład w Chinach coraz więcej mamy zainteresowania językiem polskim w Indonezji. Wietnam powraca, bo proszę pamiętać, że my mamy do czynienia z diasporą wietnamską w Polsce, ale ona jest zupełnie inna niż Wietnamczycy, którzy pozostali w swoim państwie.
Наприклад, Китай. Зростає зацікавлення польською мовою також в Індонезії, також у В'єтнамі вивчають польську мову. Нагадаємо, що у Польщі проживає в'єтнамська діаспора, але вона значно відрізняється від в'єтнамців, котрі не виїхали з країни.
Pojawiają się osoby, które nie są związane z Polonią, interesują się polszczyzną w Brazylii, ze względu na tę dużą grupę emigrancką, tam mamy.
Бразилія – це наступна країна, де зростає зацікавлення польською мовою і Польщею, причому не серед Полонії, тобто нащадків поляків, котрі виїхали до Південної Америки на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття після Другої світової війни.
I moglibyśmy wymienić jeszcze wiele takich przypadków, ale gdybym to zaczął robić, to zepsułbym przyjemność. Zapraszam wszystkich słuchających do tego, żeby odwiedzali Polonicum i nasze wydarzenia, które są także bardzo często.
Я також хочу запросити на події, які проводить Полонікум, і які стосуються популяризації польської мови і культури не тільки у світі, але теж всередині країни.
To zaczął robić, to zepsułbym przyjemność. Zapraszam wszystkich słuchających do tego, żeby odwiedzali Polonicum i nasze wydarzenia, które są także bardzo często. Zaczął robić, to zepsułbym przyjemność Polonicum i nasze wydarzenia, które są także bardzo często poświęcone popularyzacji polszczyzny, nie tylko w świecie, ale także w kraju.
А що впливає на те, що польська мова стає популярною в якійсь країні? Ось ви згадали про те, що польську мову вивчають в Китаї. Що на це впливає?
Kilka rzeczy. Pierwsza to jest niewątpliwy sukces gospodarczy Polski. Lubimy narzekać na to, że ta sytuacja finansowa, ekonomiczna wygląda tak czy siak, ale w dalszym ciągu jesteśmy bardzo atrakcyjnym krajem w Unii Europejskiej globalnej Północy.
Кілька елементів. По-перше, це економічний успіх Польщі. Звісно, ми можемо нарікати на економічну ситуацію і так далі, але ми залишаємося надалі дуже привабливою європейською країною в контексті інвестування.
Druga rzecz to są dobre działania instytucji państwowych.
Ми, тобто Польща, приваблива країна глобальної півночі.
To są działania Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które wysyła świetnych specjalistów pracujących w instytutach polskich, urzędników konsularnych, dyplomatów, którzy są bardzo wrażliwi, jeśli chodzi o kwestię promocji języka polskiego w świecie.
Друга справа – так це сприятливі дії державних установ. Це діяльність Міністерства закордонних справ, котре висилає чудових спеціалістів у різні країни, і вони працюють, наприклад, у польських інститутах, тобто інституціях, що займаються популяризацією і польської культури, і польської мови, і загалом Польщі.
To jest także działanie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, Nowej Agencji Wymiany Akademickiej, lektorzy, których możemy spotkać w różnych ośrodkach akademickich na świecie, w kilkudziesięciu państwach.
Також польські дипломати звертають значну увагу на популяризацію польської культури у світі. Це теж праця Міністерства науки і освіти, котре проводить програми студентського обміну тощо.
To są nauczyciele R P G u, którzy nie tylko uczą osoby polskiego pochodzenia, ale także są takimi jednoosobowymi kampaniami promocji Polski i polskości w świecie.
Ну і це передусім вчителі, котрі є одноосібними, можна сказати, промоційними кампаніями Польщі та польської мови у світі.
Naprawdę bardzo nam zależy wszystkim w tej sferie budżetowej na, na tym, żeby polszczyzna była kojarzona ze Naprawdę bardzo nam zależy wszystkim w tej sferze budżetowej na tym, żeby polszczyzna była kojarzona z nowoczesnością, z fajnym życiem i z bardzo ciekawym miejscem w obszarze europejskim.
Отже, у цій нашій бюджетній сфері, тобто діяльності установи, що фінансується польським держбюджетом, Нам дуже залежить на тому, щоб Польща у світі мала бренд сучасної, цікавої, перспективної країни. Ви згадали про сучасну країну, сучасну мову, і у зв'язку із цим хочу вас запитати, як змінювалося і як змінилося упродовж цих сімдесяти років навчання польській мові?
Oczywiście pamiętamy o tym, zwłaszcza w Polonicum, ucząc od siedemdziesięciu lat jako instytucja polszczyzny użytkowników zagranicznych, że to kultura podtrzymuje zainteresowanie i motywację.
Безперечно, ми в Полонікум, тобто інституція, яка займається навчанням іноземців польській мові, а також допомагає цим іноземцям пізнати краще польську культуру.
Gdyby nie atrakcyjna tradycja, historia, wszystkie wydarzenia kulturalne, których doświadczamy, stracilibyśmy bardzo wielu fanów na świecie.
Отже, ми тут дуже добре пам'ятаємо, що це культура підтримує зацікавлення мовою і, так би мовити, мотивацію її вивчення.
Kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku udało się odtworzyć tradycję nauczania cudzoziemców języka polskiego na Uniwersytecie Warszawskim, odtworzyć, no, działaliśmy przed wojną, ale do tego powrócę, to naszymi głównymi kursantami były osoby, które zajmowały się slawistyką w Polonium.
Якби не приваблива культура, якби не цікава історія, глибокі традиції, то ми, тобто центри вивчення польської мови та культури Полонікум, втратили б дуже багато прихильників, а можна навіть сказати фанів. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вдалося відтворити цю традицію навчання іноземців польській мові саме тут, у Варшавському університеті, я кажу відтворити, тому що ми діяли перед Другою світовою війною, і до цього я ще хочу повернутися.
W Polonicum koncentrowaliśmy się przede wszystkim na nauczaniu takich elit. Ja wiem, że to brzmi klasistowsko, ale takie były wymagania państwa polskiego, które odbudowywało się ze zniszczonych wojennych.
Отже, коли ми відтворили діяльність Полонікум, то нашими основними курсантами були науковці, котрі займалися славістикою, тобто слав'янською філологією.
Nasza praca z polonistami, ze slawistami pozwalała kształcić ekspertów, którzy dzisiaj są wspominani jako legendarne postaci, wielkie postaci, monumentalne osoby budujące humanistykę śląską.
Після Другої світової війни ми, тобто Полонікум, займалися, можна сказати, навчанням еліти. І наша праця із полоністами та славістами дозволила вивчити експертів, які стали важливими науковцями в галузі славістики, і потім вони вже вивчили чергові покоління науковців.
Oni wykształcili swoich wychowanków, ci wychowankowie wykształcili kolejnych i my w ten sposób zadbaliśmy o ten poziom ekspercki. To, co się zmieniło ze względu na politykę światową i na takie przełomy, przez które przeszliśmy, to to, że odkąd upadł mur berliński, a potem Europejskiej, to uczyć polskiego można wszędzie, a uczyć się polskiego mogą nie tylko slawiści, poloniści, humaniści.
Натомість світ змінився значно після падіння Берлінської стіни і згодом після вступу Польщі до Європейського Союзу. Сьогодні польську мову можна вивчати всюди, і польську мову вивчають не тільки люди, котрі пов'язані зі слов'янською філологією, не тільки науковці. До нас вчити польську мову приїжджають люди, котрі займаються фізикою, хімією, музикою.
Więc przyjeżdża bardzo dużo osób, które zajmują się chemią, fizyką, muzyką, bo proszę pamiętać, że Fryderyk Chopin to magnet przyciągająca pianistów.
Пам'ятаємо, що Фредерик Шопен є неймовірним магнітом, який притягує до Польщі піаністів з усього світу.
Inni polscy muzycy powodują, że przyjeżdżają inne ciekawe osoby uczyć się muzyki i grać na instrumentach polskich.
Тож можу сказати, що гроно наших курсантів упродовж цих сімдесяти років змінюється, і це вже не тільки Полонія.
Więc te elementy widzimy dzisiaj, gdzie faktycznie slawiści czy poloniści to jest taka grupka już nieliczna, biorąc pod uwagę tę masę innych przypadków.
Думаю, що в такому руслі це зацікавлення польською мовою буде розвиватися, але поживемо, побачимо.
Tego doświadczyliśmy przez siedemdziesiąt lat i to jest bardzo ciekawa zmiana, która nastąpiła. Dlatego zakładamy, że ten trend się utrzyma, no ale życie jest nieprzewidywalne.
Нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України. Гостем польсько-українського розмовника є Пьотр Каяк із Центру вивчення польської культури і мови Polonicum. І ми говоримо про те, хто вивчає польську мову нині і хто нею цікавився раніше. Ви згадали про те, що зацікавлення польською мовою великою мірою зумовлене зацікавленням загальною Польщею, польською культурою. Чи з кожним роком Polonicum має більше курсантів?
Ciężko powiedzieć, że coraz więcej, dlatego że sytuacja ostatnio jest troszkę dziwna tutaj w tej części świata. Chodzi o różne wydarzenia, takie jak pandemia, jak rosyjski atak na Ukrainę.
Важко сказати, що з кожним роком до нас приїжджає дедалі більше курсантів, тобто іноземців, котрі хочуть вивчати польську мову, тому що останнім часом ситуація у світі є досить нестабільною.
Wiemy o tym wszystkim. To też wpływa na poczucie bezpieczeństwa osób, które na przykład niekoniecznie rozumieją sytuację geopolityczną.
Я маю на увазі і пандемію, і російську атаку на Україну.
Zainteresowanie naszymi kursami jest stabilne i od lat ono się utrzymuje na wysokim poziomie.
Це впливає на людей, котрі не зовсім розуміють геополітичну ситуацію і на їхнє відчуття безпеки.
No a reszta zależy także od pogody albo od drobnych problemów finansowych rodzin. Proszę pamiętać, że bardzo często, zwłaszcza tych zwykłych studentów, nie mówię tutaj o non-traditional students, jednak utrzymują ambicje i
Зацікавлення нашими курсами стабільне, і вже роками воно утримується на високому рівні, а решта залежить від погоди, як то кажуть, або ж від фінансової ситуації курсантів.
W porównaniu z latami siedemdziesiątymi czy osiemdziesiątymi, to oczywiście jest spadek.
Адже такі, можна сказати, звичайні студенти, котрі приїжджають, щоб вивчати польську мову для себе, вони повинні мати теж фінансові можливості.
Wtedy liczby były szalone, ale wpływ na to miała także monopolistyczna pozycja Uniwersytetu Warszawskiego.
А відповідаючи на ваше запитання, якщо ми порівнюємо із сімдесятими роками минулого століття, то мушу сказати, що тоді було більше курсантів і більше студентів.
Dzisiaj świetne kursy są organizowane w największych polskich uczelniach. Koledzy i koleżanki mają bardzo dobry poziom wszelakich zajęć i w tym takim konkurencyjnym środowisku także jest miejsce na produkt, który oferujemy od wielu, wielu lat.
Але тоді Варшавський університет був монополістом, коли ми говоримо про курси польської мови. Тепер є чимало різних шкіл, курсів тощо.
Ja używam języka bardziej takiego ekonomicznego, no bo trzeba wziąć pod uwagę, że dzisiaj nauczanie języków obcych, tak jak już wcześniej wspomniałem, to nie jest tylko kwestia zainteresowania filologów, w naszym przypadku polonistów czy slawistów, nie wspomniałem, to nie jest tylko kwestia zainteresowania filologów, w naszym przypadku polonistów czy slawistów, a więc tylko kwestia zainteresowania filologów, w naszym przypadku polonistów czy slawistów, ale także ludzi, którzy wiedzą, że za chwilę podejmą pracę w Polsce i z tego powodu potrzebują użytecznego instrumentu, czyli języka.
Майже кожен польський університет пропонує курси вивчення польської мови та культури, а наші колеги в цих університетах пропонують справді дуже високий рівень навчання. Тепер теж зацікавлення польською мовою пов'язані із тим, що іноземці приїжджають до нас працювати, і тому теж хочуть вивчити польську мову, щоб себе тут комфортно почувати. А для цього потрібно мати відповідний інструмент, тобто мову. Чи плануєте гучно відсвяткувати сімдесятиріччя Polonicum?
Kurs siedemdziesiąty, który odbędzie się w sierpniu, będzie tradycyjny, będzie odbywał się zgodnie ze specjalnym, sprawdzonym modelem.
У серпні відбудеться сімдесятий курс вивчення польської мови, і він буде традиційним.
Jedynie pojedyncze wydarzenia, które zaplanowane przy rocznicy tego kursu niedługo szacowanie żegnaj, nawiążą do rocznicowego Nauk.
Відбуватиметься він згідно із моделлю наших курсів. Натомість у межах цього курсу ми пропонуємо окремі події, пов'язані із річницею діяльності Polonicum. А святкування ми плануємо провести у січні дві тисячі двадцять шостого року.
Natomiast takie prawdziwe obchody planujemy na styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Тоді проведемо ювілейну конференцію, яка буде присвячена не тільки сімдесятиріччю Полонікум, але теж сторіччю навчання іноземців польської мови в стінах Варшавського університету, відродженого університету.
Wtedy zorganizujemy konferencję jubileuszową, która ma uświetnić nie tylko siedemdziesiąt Polonicum, kurs siedemdziesiąty, ale Polonicum od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym.
Йдеться про те, що популяризувати мову, культуру може незалежна держава.
Przy okazji będziemy celebrować stulecie nauczania języka polskiego na Uniwersytecie Warszawskim odrodzonym.
І так склалося, що у січні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року відомий мовознавець Вітольд Дорошевський заснував курси польської мови для іноземців.
Bo tradycja nauczania języka polskiego cudzoziemców na Uniwersytecie Warszawskim jest troszkę starsza, ale my będziemy świętować stulecie na odrodzonym uniwersytecie, bo zawsze należy pamiętać politykę językową w zakresie promocji danego języka, w zakresie promocji języka polskiego jako takiego, może prowadzić państwo niepodległe.
І він був тою першою людиною, котра почала викладати іноземцям польську мову і допомагати їм засвоювати польську мову. Я науково цікавлюся цим періодом, і ці курси дуже стрімко розвивалися, але їх перервала Друга світова війна.
Tak się złożyło, że w styczniu dwudziestego szóstego roku Witold Doroszewski, znany wszystkim wielki językoznawca, był człowiekiem, który rozpoczął pierwszy wykład języka polskiego dla cudzoziemców.
Ці мої дослідження показують, що у Польщі завжди цінувалися люди, котрі цікавляться польською культурою, мовою, і взагалі іноземці цінувалися. Якби не катастрофа Другої світової війни, то наша дидактика була би на набагато вищому рівні.
Badam ten czas i staram się, katastrofa drugiej wojny światowej, to prawdopodobnie polszczyzny. I gdyby nie katastrofa drugiej wojny światowej, to prawdopodobnie bylibyśmy o trzydzieści lat do przodu, jeśli chodzi o wszelkie kwestie dydaktyczne i teoretyczne.
А звідки тоді, тобто перед Другою світовою війною, до Польщі приїжджали іноземці, щоб вивчати мову?
To jest zawsze odbicie jakiejś sytuacji politycznej na świecie i w międzywojniu takimi dwoma krajami, które były najważniejsze z perspektywy naszych działań politycznych zagranicznych, były przede wszystkim Francja, ówczesne Imperium Światowe, a potem Włochy ze względu na długoletnią, długowiekową wręcz tradycję wymiany akademickiej polsko-włoskiej.
Це завжди віддзеркалення політичної ситуації у світі, і у міжвоєнний період двома країнами, котрі були найважливіші із перспективи польських політичних закордонних дій, це були Франція, сильна імперія, та Італія, яка була завжди важливою країною для Польщі з огляду на довговічну, тривалу, міцну традицію академічного наукового обміну.
Oczywiście przyjeżdżali na kursy organizowane w latach trzydziestych także Polonusi.
Звісно, приїжджали теж представники Полонії, котрі завдяки фонду Костюшка приїжджали, щоб вивчати польську мову, мову своїх прадідусів і прабабусь.
Tutaj za sprawą Fundacji Kościuszkowskiej można było przybyć do Polski, uczyć się języka przodków, a oprócz tego bardzo zainteresowani byli sojusznicy, tacy jak na przykład Rumuni, czy też sąsiedzi.
А крім цього, вивчати польську мову до нас приїжджали сусіди – румуни, чехи, словаки.
Tutaj mamy na myśli chociażby Czechosłowację, Łotwę, Estonię, zatem takie, powiedziałbym, te najpopularniejsze kierunki.
З Латвії та Естонії теж приїжджали курсанти. Це такі найпопулярніші напрямки, котрі теж повторюються на актуальній карті світу зацікавлення польською мовою та культурою.
One się, jak się okazuje, pojawiają podobnie na mapie dzisiejszych zainteresowań, bo ten świat wygląda dość podobnie i w związku z tym w ciekawy sposób można poczynić porównania z tamtymi czasami.
Італійці – це дуже цікава історія, тому що польсько-італійська дружба існувала незалежно від політичного контексту. З Італією Польща завжди мала добрі стосунки. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Закопаному відбувся перший курс польської мови, і це був курс саме для італійців.
Włosi, o których wspomniałem, to jest ciekawy przypadek, bo ta przyjaźń polsko-włoska, ona była cały czas niezależnie od kontekstu politycznego.
Його ініціатори – Роман Полак, професор університету імені Адама Міцкевича, і Джованні Мавер, хресний батько італійської славістики та полоністики.
Z Włochami dogadywano się w latach dwudziestych i trzydziestych, z Włochami dogadywano się w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, dzisiaj i odbył to za sprawą przede wszystkim Romana Polaka, profesora Uniwersytetu Adama Mickiewicza i Giovanniego Mavera, ojca chrzestnego włoskiej slawistyki i polonistyki.
Ви досліджуєте історію діяльності Полонікуму, тобто школи вивчення польської мови та польської культури, яка діє вже сімдесят років при Варшавському університеті. Теж досліджуєте ширше зацікавлення іноземців польською мовою в такому історичному аспекті. Чи і коли був період, про який можемо сказати, що це був бум на польську мову?
Było kilka takich mód. Wspomniałbym na pewno lata trzydzieste, kiedy udało się już opanować kryzys, no ale z drugiej strony wiemy, że to jest nadciągającej wojny, więc może to nie był taki moment, ale pierwsza dobra chwila.
Було кілька періодів хвиль моди на польську мову. Я передусім хочу згадати про тридцяті роки минулого століття.
Kolejna rzecz to są zmiany w połowie lat pięćdziesiątych, otwarcie się na świat, dzięki czemu zaczynają przyjeżdżać do Polski cudzoziemcy.
Чергова мода була наприкінці п'ятдесятих років, коли Польща дещо відкрилася на світ, і завдяки цьому до нас почали приїжджати іноземці. А наступний період – це перша половина сімдесятих років.
Mimo okresu bumu polskiego ta wymiana trwała i myślę, że taka pierwsza połowa lat siedemdziesiątych tutaj była kolejnym momentem fascynacji.
Ну і наступним, я би сказав, романтичним періодом був час після змін з кінця вісімдесятих років. До Польщі почали приїжджати люди, котрі хотіли більше дізнатися про цю країну, яка вийшла із комунізму.
Kolejnym takim romantycznym momentem był czas po przełomie osiemdziesiątego dziewiątego roku, no bo wtedy ludzie nabrali tego wolnościowego wiatru w żagle i zaczęły się dość duże przemieszczenia także studentów i studentek chętnych uczących się języka polskiego.
Ну і, відповідно, студенти, котрі хотіли вивчати польську мову, теж з'явилися. Натомість, якби я мав сказати про найкращий період, то він тут і тепер. Ми часто нарікаємо на наше сьогодення, але Польща справді має добрі моменти у своїй історії, про це свідчать найрізноманітніші рейтинги.
Ale gdybym miał powiedzieć o najlepszym momencie, to najlepszy moment jest tu i teraz, bo my nie zdajemy sobie sprawy, narzekając na codzienność, że Polska jest w doskonałej sytuacji, biorąc pod uwagę wszelkie historyczne kwestie i znajdujemy się naprawdę bardzo wysoko we wszelakich rankingach zainteresowania tymi właśnie mniejszymi krajami, tymi krajami, które nie są może pierwszoplanowe, tak jak amerykańska, hiszpańska, poczucia bezpieczeństwa i świadomości, że kraj, do którego przyjeżdżają, jest przewidywalny i opiera się na takich mocnych fundamentach, a ta polskość daje dobre zaplecze.
Польща, польська мова, звісно, не є такою першоплановою мовою, як англійська. Польща належить до менших країн, але вона справді приваблює чимало людей. Тут сприятлива погода, тут безпечно, а людям потрібна безпека. Коли вони вирішують приїхати в якусь країну, то важливою є безпека та передбачуваність даної країни. Говорив Пьотр Каяк із Центру польської мови та культури для іноземців Варшавського університету Polonicum, а говорив про вивчення польської мови іноземцями, про зацікавлення польською мовою та культурою у світі і про те, що бум на вивчення польської мови є саме тепер. А я хочу заохотити вивчати польську мову разом з нами, Польським радіо для України. Щовівторка та щочетверга в ефірі Польського радіо для України о дванадцятій нуль п'ять звучить музичний урок польської, на якому ми перекладаємо текст однієї пісні, звертаємо увагу на слова, які вам можуть придатися у щоденному мовленні. Заохочую теж слухати музичну програму «Спробуємо домовитися», «Спробуємо się dogadać».
Це двомовна музична програма польсько-українська. Тут ви маєте нагоду послухати живу, сучасну, часом розмовну польську мову у виконанні мого співведучого польського репера Марчіна Дуже П. Матушевського. І, звісно, польсько-українські розмовники теж заохочую слухати щоп'ятниці о дванадцятій нуль п'ять, а всі ці передачі ви можете знайти на наших подкастингових платформах, зокрема в Spotify. Тож шукайте, слухайте, вивчайте, вдосконалюйте, шліфуйте і закохуйтесь у польську мову. З вами була Яна Стемпнєвич. Ви слухали польсько-український розмовник. Почуємося за тиждень.